Ознайомтеся. Хто за те, щоб е, прийняти порядок, не прийняти порядок денний, щоб ми розглянули на засіданні комісії, прошу голосувати за основу і в цілому. Чотири за. Значить, отже, переходимо до обговорення першого питання. Перше питання про ухвалення звернення щодо недопущення прийняття законопроекту сорок два дев'яносто вісім у запропонованій редакції. Доповідає Василь Михайлович.
Коротко, ясно, це є звернення, поданий лист від Асоціації міст щодо закону сорок два дев'яносто вісім. Цей закон був розроблений і поданий у дві тисячі двадцятому році. Закон у народі всі знають префектура. Префект. Кажу так, як є. На, є досить багато, закон не пройшов Європейську комісію Об'єднаних Рад, не пройшов наші комісії у Верховній Раді. Тобто, про що він говорить? Асоціація міст звертається про підтримку. Будь-яке рішення депутатів, органів місцевого самоврядування, селищної, селищних рад, міських, сільських, будь-яке рішення, будь-яке розпорядження, голова районної адміністрації або голова обласної адміністрації має повне право без рішення суда відмінити. От, тобто ми виносимо рішення на сесію. Голосуємо, для прикладу, буде друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від такого по положенню по комісіях. Він може ветувати і заблокувати це рішення. Воно є незаконним. Тобто це надаються повні права адміністрації. Тільки рішення місцевих органів самоврядування може бути тільки через суд. Подається до суду, суд вирішує. Тут у прямому сенсі. Тобто сьогодні проголосували, за, ми освітили, засвітили то рішення, голова адміністрації.
То у, у адміністраціях, у районній і в обласній адміністрації.
Так, так, районні любі.
Так мало бути. То ж мало бути адміністрація.
А хто то підготував таке рішення? Звідки то це, ну звідки воно це, хто це ініціатор?
Це йде подано в Верховній Раді.
А хто ініціатор?
Я точно не знаю, але знаю, наскільки це є провладна фракція.
Зна...
Узурпація влади.
Прошу.
Узурпація влади, розумієш, так що зверху понизу і пішли і все.
Ну, це будь-яке, ми для прикладу дивіться.
Ну, дивіться, коли йшла децентралізація, то я, я добре вивчала це питання, значить, то був, мало бути префект, ці префектура. Це в райдержадміністраціях, у адміністраціях не мали перевіряти так, як, е, ну, не так, як, але конститу... ну, чи законні рішення, чи незаконні, розумієте? Але то таке.
Я вам скажу, тоді районні адміністрації, район, так, районні адміністрації мали бути замінені префектами.
Ну, але вони мали звертатися до суду потім, аби суд вирішив питання на практиці. Розумієш? Так.
Тобто мав бути поставлений районний префект, мав невеликий апарат, дається на аналіз, прийняли рішення, передаєш ти їм рішення, і він, знає, чи він блокує, чи не блокує, вони подавали до суду, і тоді певний період тут автоматично Прийшло розпорядження префекта чи наказ
До суду так.
Е,
призупинити рішення органів місцевого самоврядування.
шановні члени комісії, чи, чи ще будуть е, питання до Василя Михайловича?
І районних, обласних.
Та не буде.
Ні. Голосуємо.
Голосуємо. Хто е, за те, щоб дане питання е, розглянути на, рекомендувати розглянути і погодити із членами комісії, прошу голосувати за основу і в цілому. Ми ніяких доповнень не прозвучало. Чотири за. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого одинадцятого двадцятого року номер про затвердження положення про постійні комісії Солотвинської селищної ради.
Тобто у нас є номер шість внесені комісії, це буде доповідати Ірина Дмитрівна, та як відсутня. Постійні комісії фактично, які закріплені за секретарем селищної ради. Ми е, вносяться зміни. Перший один вісімнадцять засідання постійних комісій транслюється в межі інтернет. Тобто ми всі записи, якщо у нас комісія, от є кворум, ми виставляємо на сайті. Відбулася комісія, ми засвітили, виставляємо на сайті. Друге, відеозаписи засідань постійних оприлюднюються в офіційному веб-сайті. Відеозаписи засідань постійних зберігаються не менше п'яти років. У мене є на комп'ютері, у мене є флешка. Ну, я говорю так, має бути ціла серверна, аби ти міг зберегти. Відеозаписи у нас зберігаються. Це ми вже робимо від е, вересня місяця. У нас це вся процедура. Так, аби ми узаконили, і є теж рекомендації багатьох комісій, є асоціації міст, є листи. Ми це виносимо на сесію і голосуємо так, щоб до нас не було просто претензій. Це є технічне питання. Ми вже, як то кажуть, всі рішення, протоколи, е, відеотрансляції сесій, відеотрансляції комісій, ми все оприлюднюємо на сайті. У нас це все є.
Шановні члени комісії, чи у вас є питання до секретаря селищної ради?
Нема.
Підтримати всі.
Підтримуємо.
Підтримати.
Значить, хто за те, щоб дане питання було розглянути і погоджено з нами, з членами комісії, прошу голосувати. Чотири за. Утримались, проти немає. Четверте, третє питання про здійснення державної регуляторної політики Солотвинською селищною радою та її виконавчими органами у дві тисячі двадцять четвертому році. Ірина Дмитрівна. А можете, ну, хіба що для відео, для відео, цього, для відео ставайте до трибуни, щоб вас бачили, бо Василя Михайловича бачили.
Так. Можете звіт для відео.
Я коротко. Згідно там двадцять шостої статті, щороку селищна рада, ну, голова селищної ради повинна звітуватися про здійснення державної регуляторної політики на території відповідної громади. І хочу сказати, що реалізація політики регуляторної служби, регуляторної політики здійснюється на території Солотвинської селищної громади згідно закону України про засади державної регуляторної політики. Ми дотримуємося принципів діяльності з регуляторної політики, це йде планування, оприлюднення, обговорення, отримання розробником проектів регуляторних актів висновку відповідальної комісії, подання на е, аналізу і актів регуляторного акту до уповноваженого органу, тобто до державної регуляторної політики. Далі враховуємо, якщо є в наявності всі їхні пропозиції, е, термін обговорення, тобто виставляємо на сайт для обговорення регуляторні акти і, відповідно, схвалення сесії селищної ради регуляторних актів. У дві тисячі двадцять четвертому році було подано чотири проекти регуляторних актів структурними підрозділами. Е, Реалізовано було один акт, це є податки на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. Загалом на території Солотвинської селищної ради діють дев'ять регуляторних актів.
Питання є?
Ну ви взагалі молодець. От ви дійсно як готуєте документи, то від- відверто от приємно. Приємно все вичитано, все ви- ну, наскільки глибинно то все. Ну, питань немає ніяких.
Нема питань, так?
Молодець. Молодець.
Дане питання ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за? Чотири за, проти, утримався немає. Четверте питання про затвердження програми створення безбар'єрного простору на території Солотвинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий рік.
Доповідає заступник, має доповідати Іванишин. Скажу зразу, нагадаю комісії, з ваших трьох три профільні питання, що відповідає регламенту. Ці можете взяти до відома. Я вводжу в курс справи. Програма «Безбар'єрність» є розроблена урядом України, Кабінетом Міністрів, схвалення національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Ми розробляємо програму на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Це безбар'єрність. Найбільше те, це все для маломобільних груп програма, де будуть в цій програмі включені всі відділи від е, освіти, медицини, соцзахисту, тобто до будівель найбільше безбар'єрність це є підходи людей, ну ви знаєте, у нас війна, повномасштабне вторгнення агресора Російської Федерації. І багато воїнів, багато тих же людей з доступами, так як це, це пандуси, це ну, багато різні площадки, відведені, кнопки виклику. Ну, це буде, це буде і це розроблення цієї безбар'єрності, це програма стратегії, щоб люди мали вільний доступ до будь-яких адміністративних, освітніх закладів, медицини. Цю програму, аби ми навіть виконували будь-які роботи, ми повинні її прийняти. І аби ми могли почати будь-які роботи і фінансувати.
Ну, у кого є, у кого є якісь питання?
Я сказав на короткий розгляд зауваження.
Повністю, повністю правильно, дуже правильно.
Дивіться, бо це дійсно дуже не то, що актуальне, це є таке питання, яке, ну, м, можна сказати, невід'ємне з нашою організацією нашої роботи, особливо освітніх. От у мене велика проблема, тому що нас треба ставити підйомник. У нас дуже сходи такі не в школах, суто в моїй школі, в нашій школі,
У школах, у школах маєте. Ага.
Де найвищий цоколь фундаменту.
Марківській, ви так само цоколь фундаменту, розумієте, кнопка виклику є, але дивіться, зараз ідуть, можуть бути вибори, вибор, у нас дільниця тільки одна, хоч я колись боролася за те, щоб поділила на дві, бо це завжди були всякі маніпуляції, тому що було скупчення населення, і треба було е, поділити на дві, ну, але так нема, то треба на все коштів і цей.
Так.
Значить, може би десь Василь Михайлович звертався, коли будуть організовуватися вже виборчий процес. Я не кажу, що цей рік чи на наступний, може би щось, ну, бо то підйом, тільки підйомник, тому що там зробити навіть пандус такий, там є величезні затрати.
Будемо десь працювати А там градусів.
Ви, ви, я вже прораховувала, там треба до півмільйона би зробити такий пандус, як ну, ви просто не бачили. То під таким, так.
Кутом вісім градусів. Із площадками переходу.
А підйомник такий, як під, під аптеками, оці, во, це дуже і, і сучасно, по-перше, бо це вже є, це вже є минуле, оці во пандуси.
Мобільні підйомники.
Повірте мені, що якщо ми поставимо Маркові пандус біля школи, а це є виборча дільниця, наголошую, значить ніхто на колясці не підніметься. Ви самі розумієте, бо яка людина, людина як хвора, вона в неї мається на увазі опорно-руховий апарат хворий, самі розумієте, що це буде важко. Тільки підйомник такі, от бачимо тут аптека, я вже так придивлялася, і воно так собі людина під'їхала, звичайно ж там треба підлити, піднялася і, і це його.
Я бачу, у мене комісія йде, про що я сказав?
Так колись сказали, дуже критикували покійного Мануля Васильовича за той ліфт, а ці дуже, і зараз
Що?
А це тепер теж мобільні підйомнички роблять.
ми маємо, що ті люди, які працюють санітарками у цьому, у паліативному центрі, тільки дякують, бо там кабара була велика.
Так.
Ну то може.
Добре, Надя, добре, беремо до окей, добре.
І це, щоб ви знали, що на майбутнє як будуть виділятися, я не кажу, що вже, але всякі може бути кошти, би ви знали, що то нема так, тільки два такі освітні заклади. Це є Яблунський ліцей, е, не ліцей, е, дитячий садок і Марківський ліцей, де не можна зробити пандус.
Дитячий садок.
Пандуси можна зробити, де є маленькі сходи. Отак як у порогах, там можна зробити.
Ну, до певної висоти, добре там було.
Так, а ну а так, а там
До певної висоти. А там понад, напевно, понад три метри, чи навіть ще більше. Понад три метри.
е, так, так, все, так, ні, так, так, воно три.
Понад три метри. Ну, понад три метри.
Ну.
Ну.
Значить, е,
Воно з техніки безпеки воно це не можна робити на такій висоті.
то не то, що із техніки, це
Взяти води у нас є, можете стати спокійно до двох метрів від цілі сходи в селищній раді. Ти стоїш і дивишся.
так само сміялися, а тепер у
Ви подивіться, які.
Так.
зразок кладуть. Так,
Зараз
Який, який там.
Василь Михайлович?
зразок, тепер зразок. У четвер, коли відкривали, коли е, зайшли в кабінет і каже голова адміністрації і заступник губернатора Сазонів, він каже, знаєш, я подивився на цю конструкцію, каже, вісім градусів.
Бо я чула.
Це тоді Мануїл Васильович настояв, ми тоді робили, нас розносили, що ми за фігню поставили. А він каже, а тут ці не придреш.
Тут навіть поручі зроблено для людини колясочника, який може виїхати. Він має до п'яти метрів по нормах, там до п'яти метрів він має проїхати на цьому. Має бути площадка, людина має віддихнути. І далі знову п'ять метрів. І вісім градусів уклон. Коли прийшли з нівеліром, коли тут відкривалися ЦНАП, і Макар, і люди приїхали, і вони провірили, вони кажуть, тут претензій немає.
Розумієте, на даний час у нас немає таких особ... дітей з особливими е, потребами, які мають захворювання опорно-рухового апарату і працівників так. Але в нас є виборча дільниця. Наголошую, що це, і навіть як це питання, то, то так само на сесії буду казати, що при виділенні коштів.
Ну, може, може і варто вже проект, тож нема що чекати. Все рівно це треба, тому що люди, люди все рівно приходять різні.
А то нема проекту, то виділяються кошти, Дмитро Дмитрович, виділяються кошти і просто встановлюється підйомник.
Ну, ну.
Які проекти? До чого тут проекти?
Таке е, два, за, два заклади всього на всього, то варто, варто просто.
Ну та то нам все не ми працюємо, спочатку треба програму
Ну.
Перше
прийняти.
Ну.
Так.
програму, далі то зареєструвати, потім піде, ну і будемо далі
Ну.
Це обов'язково треба, як вибори, то це, це треба терміново робити.
пробувати реалізувати.
От, от кажу вам так, як є.
Ну, я думаю, що то не тільки вибори. Вибори, дай Боже, би, і кажуть, і завтра були, щоб війна закінчилася, але все ж таки це для людей треба в першу чергу.